Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Друзі, а далі поговоримо про наше сьогодення: акцизи на бензин, дизельне паливо і автомобільний газ в Україні зростуть вже з початку цього місяця. Відповідний законопроєкт підписав президент Володимир Зеленський. Підвищення, зокрема, необхідне, у тому числі у зв'язку із євроінтеграцією, бо, як ми знаємо, ми уніфікуємо наше законодавство із ЄС. На законодавчому рівні підняли акциз і на алкогольні напої. Словом, як ці зміни вплинуть на наші з вами кишені, коли слід чекати вже змін у цінах і, що важливо, як відреагували на це українці. Всі деталі зібрала наша колега Анна Мартищук. Аню, тобі слово.
Вітаю, колеги. Ну от зараз ми перебуваємо на одній із автозаправних станцій і от порівнюємо, дивимося на табло, чи відбулися якісь різкі зміни одразу після підписання закону. Насправді ні, якщо порівнювати ціни, які були станом на кінець серпня до підписання закону, то якогось різкого ефекту не відбулося. А все тому, що підприємці закупили паливо за старою ціною, певний запас зробили, тож зараз споживачі купляють ще за стабільною ціною, яка буде триматися приблизно впродовж вересня. Ну а далі, звичайно, вже коли підприємці будуть закуповувати за новою ціною на акциз, то водії відчують. І як саме зміняться ціни на табло із паливом, розповідаю. От за приблизними підрахунками вже з жовтня орієнтовно буде така ціна на бензин 150 гривня 50 на літрі, а за дизель до 2 гривні, а от на скраплений газ, автогаз, ціни будуть зростати дещо різко на 5 гривень на одному літрі. Ну і таке підвищення акцизів, звичайно, найрізкіше відзначиться на автогазі. І от, наприклад, за словами директора консалтингової компанії А95 Сергія Куюна, ціни на автогаз уже всередині ринку, якщо ще навіть на таблі воно не позначилося, йдуть вгору, і вже невдовзі ми побачимо, що скраплений газ буде коштувати 33 гривні за літр. Але попри це скраплений газ буде залишатися все ж таки значно дешевшим за інше паливо і буде зберігати ось таку свою економічну доцільність. Це найближчі зміни до кінця року, які відчують водії. Звичайно, що про підвищення акцизів на паливо вже говорилось раніше, особливо коли і законопроект відповідно вносився до Ради. Але ось закон підписаний, він вже невдовзі буде працювати і відбуватися на кишенях водіїв. Ми поспілкувалися з кермувальниками, з українцями, як вони реагують, чи готові пересідати на альтернативний транспорт або, можливо, дещо заощаджувати на поїздках. Давайте послухаємо.
Моє авто — моя відповідальність. А ще плюс, ну я ж не можу сказати, що ціни сильно відрізняються від європейських. Ну, державі треба кошти, щоб вести війну, а як інакше.
Расстроился. Нічого з цим зробити не можу. Не буду пересідати, буду щось думати, якось заробляти. Може, буду пересідати, як піде.
Будемо купувати. Ну, тому що постійно за кермом це час, це швидкість, це потрібно встигати. І на транспорті на такому я просто не встигну.
Ну, в общем, ця новина для мене, скажімо, не зовсім зручна, тому що кошти зараз заробляються важко. Я думаю, що, наверное, скоріше всього, родинні поїздки, які за городом будуть, то якщо можна було дозволити собі дві поїздки зробити, то буде, наверное, регулюватися так, щоб була одна поїздка. Вот. Або совміщати там з друзями і таке, скажімо.
Згідно закону, це підвищення ще не останнє, воно буде тривати до 28-го року, але буде поетапно. Наступний етап підвищення частковий буде із 1 січня 2025 року. Ну а до кінця 28-го, станом навіть на початок 2028 року, ціни на паливо будуть такими. На скраплений газ до 2028 року податок зросте в 5 разів. А щодо вартості на бензин, то він сягатиме до кінця 2028 року 63 гривні 50 копійок. Ну і дизель коштуватиме в середньому так само 63 гривні або 63 гривні 50 копійок. Ну і ми знаємо, що паливо – це такий індикатор на ринку, який впливає не лише там на ціни на заправках, а і на ціни в супермаркетах, на продуктах. Це запускає певну таку ланцюгову реакцію, пояснює експерт з питань соціальної політики Андрій Павловський. Давайте почуємо детальніше у прямій мові.
Зростання ціни на паливо призводить до зростання транспортних послуг. А що роблять виробники, власники торгівельних мереж? Вони перекладають оцю дельту збільшення своїх витрат на транспортні послуги, вкладають в кінцеву ціну продукту. В широкому плані населення за все це заплатить.
Не лише на паливо буде зростати ціна, а згідно нового закону, власне, який теж вже вступив в дію, і буде підвищення на акциз на деякий вид алкоголю. А саме Кабмін запропонував внести таке поняття, як проміжні продукти. Це стосується вин та інших зброджених напоїв, які мають міцність від 1,5 орієнтовно до 22%. І на ці напої буде збільшений податок із 8 гривень до 12 гривень за літр. Тож і ціни на полицях наших магазинів теж будуть змінюватися щодо цих алкогольних напоїв. Звичайно, і з цього приводу ми спитали думку українців, як вони реагують на здорожчання алкоголю, чи теж готові менше споживати цього продукту. Словом, давайте послухаємо, що вони думають.
Я безпосередньо працюю з алкоголем в одній з мережі супермаркетів, тому да, враховуючи логістику, враховуючи те, що зараз, в принципі, дуже важко завозиться весь товар, то да, на жаль, буде рости ціна на продукцію алкогольну. А для споживачів це, звичайно, удар.
Ну, я не настільки часто його вживаю, щоб по мені це прям сильно вдарило, тому, ну, якби локально, то для мене ця новина не є якоюсь дуже вражаючою.
Ну, як всі люди в теперішній час, можна сказати, що доволі часто купляємо.
Ну, тобто ваш гаманець відчує, так?
Ну, мабуть, що так.
Якщо людина може дозволити собі купити алкоголь, то чому б трішки від цього в бюджет України на поповнення, на залатання тих всіх дорог, які залишились, чому б трішки не направити?
Я читала, що буде здорожчувати алкоголь. Ну, якщо я купляю той алкоголь, наприклад, одну бутилку в рік чи дві бутилки в рік, то мені не суттєво вплине.
Ну от як ми почули, що дехто з українців все ж таки ставиться з розумінням і має таке розуміння, що збільшення податків – це, зокрема, для того, щоб наповнити наш бюджет, який країна у стані війни, і законотворці, так, хто автором законопроекту є, порахували, скільки ж все ж таки Україна може заробити шляхом підвищення податків і на паливо, і на алкоголь. Отож, вже в друге півріччя цього року очікую, що держбюджет буде надходити 1,6 мільярда гривень на місяць. Тож ось маємо такі цифри щодо цього. Ну і, звичайно, як ми вже зазначили, що це потрібно також у контексті євроінтеграції, адже ми імплементуємо законодавство та податкові норми до Європейського Союзу. Колеги.
Ну, оці явища в економіці України, вони, прямо скажемо, вони є об'єктивними і вони є очікуваними, тому що країна бореться за свою незалежність, країна потерпає щодня від російського ворога, і тому такі процеси, вони є, ну, логічними, мені здається. Спасибі Ані Мартищук, тільки що нам пояснила, що відбуватиметься в економіці найближчим часом на тлі підвищення акцизів на, зокрема, паливо і бензин.
Дякуємо, Аня.
Ну і як решта на інші продукти, які необхідні нам тут і зараз.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
В складних моментах важливо знати, що ти не сам.
З понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна.